Майже сорок років івано-франківців ховають на Чукалівському кладовищі. Кілька місяців тому там закінчилися місця, а комунальне підприємство «Спецкомбінат» не розгубилося і взялося ховати на паях селян. Як у нас буває, без жодних дозволів. На нещодавній прес-конференції губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк дав свою оцінку даній ситуації.
В селі Чукалівка на паях, які виділили людям для сільськогосподарської діяльності, Івано-Франківська міська рада без жодного на те права ховає покійників. Як це так? Як це так? З цим беззаконням, беззаконням ми будемо кінчати і ніякої тут політики прошу не шукати. І де помічник немає. Відносно цих, цієї інформації теж окремого листа в прокуратуру для реагування. Не можна так, як це забирати людей землю і хоч би що, хоч трава не росте.
Також того дня було підписано угоду між обласною державною адміністрацією та компанією «Лукойл» про фінансування соціальних проєктів в Івано-Франківській області. Далі було зачитано звіт виконаних робіт у рамках такої ж угоди між компанією «Лукойл» та обласною державною адміністрацією за дві тисячі одинадцятий рік. Зокрема, на усі проекти було виділено більше чотирьох мільйонів гривень. У дві тисячі дванадцятому році компанія планує спрямувати також великий об'єм інвестицій на різні соціальні проекти Прикарпаття.